Розглянемо сервіс Quizlet, за допомогою якого можна створити набір віртуальних карток, на яких написати відповідні терміни, які можна показувати учням на початку уроку і потім перевіряти, чи вірна була відповідь, чи ні. Дуже цікаво. Коли ви зайшли на цей сервіс, він англомовний. Зверніть увагу, тут є переклад інтерфейсу на українську мову від розробників. Ви прокручуєте сторінку на самий кінець, і отут є мова, обираєте українська. Я вже це зробила. Тому саме розробники, вони інтерфейс вже заклали, перекладання мови інтерфейсу на українську. Перше, що треба зробити, це зареєструватися. І зверніть увагу, тут є швидка реєстрація за допомогою Google, тому рекомендую реєструватися саме швидким способом. Натискаєте «Продовжити через Google», обираєте свій Google аккаунт і одразу миттєво ви попадаєте саме в свій робочий кабінет. Перше, що ви можете зробити, тут є велика така колекція, відповідно, завдань від інших вчителів. Бачите, мені щось відкрилась російська мова, тому я одразу переходжу на український інтерфейс. І перше, от тут є у нас таке поле для пошуку, де ми можемо знайти, наприклад, завдання, картки з того предмету, який вас цікавить. Наприклад, інформатика я напишу, натискаю Enter і подивіться, мені видає роботи інших вчителів, які, відповідно, вже створювали картки з предмету інформатика, і так набір картків назвали саме так, як я задала. Ну, ви бачите, так, скільки термінів має кожне завдання. Це зробили інші вчителі. Ви можете відкрити, переглянути все і подивитися, відповідно, роботи інших вчителів. От натиснули і справа ви бачите, натиснули і, відповідно, ви можете бачити, перейти, відповідно, на ті картки, які вам сподобались. Ну і подивіться, от я натиснула так на одне із завдань.
І ви бачите, як виглядає взагалі це завдання з картками. Ви бачите тут означення, і ми показуємо це дітям. І коли ми натискаємо, вони відповідають, натисніть картку, щоб перегорнути, тут де відповідь відповідна. Бачите? Або навпаки, фейк. Що таке фейк в даному випадку? Можна показати підказку, да, тут закладено. От, натиснули, і вона, картка перегортається, і ми бачимо означення. Взагалі цей сервіс використовують вчителі іноземних мов для саме заучування слів, тому що тут, ви бачите, є картки, от такі флеш-картки робити. І тут є заучування ще письмово, тест, підбір парами і так далі. От ви бачите, це виглядає як така презентація. От перше ми завдання дали. Да, от перше переходимо на друге і говоримо дітям, що таке фішинг. Діти нам відповідають. Для того, щоб перевірити, ми натискаємо на картку і дивимось правильну відповідь. І далі, наступне, наступне і так далі. Тобто ви, відповідно, обираєте, скільки вам термінів треба з дітьми повторити. Це дуже швидко проходить, дуже цікаво і дуже швидко це можна демонструвати на екрані і показувати, обговорювати. Якщо треба самостійно дітям попрацювати, ми натискаємо кнопку «Поділитися», копіюємо посилання, можна поділитися в Google класі. Ви бачите, і це навіть зробити можна і не зі своєю вправою. Або якщо якісь терміни вам тут хочеться поміняти, ви можете натиснути «Скопіювати». Ця вправа, відповідно, бачите, не хоче копіюватися для редагування. Чому? Тому що, звичайно, це умовно безкоштовний інструмент, нам пропонує одразу підписатися. Ну, нічого, ми можемо користуватися саме вправою цього вчителя. Ну, перейдемо до того, як же створити свою вправу таку зі своїми поняттями. Ми натискаємо на кнопку плюс «Створити» і обираємо навчальний модуль. Тут є ще папка, ну, папка створюється для того, щоб сортувати наші завдання по темам. І так, навчальний модуль. Ми отримали, ну, з'являються, звичайно, пропозиції перейти на платну версію, ми закриваємо і працюємо. І так, створення завдання. Тут є підказки, зверніть увагу, введіть назву, вводите назву своєї колекції флеш-карток з термінами. Ну, наприклад, я напишу я назву «Люблю Україну».
Далі, опис. Ви можете додати опис. Ну, це вже за вашим розсудом, можете описувати, можете ні. Ну, я напишу, що це до Дня Незалежності України. Далі наступна площина – це у нас, де ми пишемо відповідно наші терміни і визначення. Бачите, тут все є підказки. І так, перша картка. Ми пишемо термін і визначення. Подивіться, ви можете працювати в двох режимах. Показали термін, діти відповіли, ви перегортаєте, показується визначення. А можете навпаки, там, де термін, задати запитання, можливо, так, і відповідно там перегорнули, з'явилась відповідь. І таке може бути. Ну, наприклад, давайте візьмемо термін такий, термін Дніпро. І визначення буде найдовша річка України. Ну, тобто, таким чином я проіграла. Тут ще оце все, що ви бачите вгорі, це все закрите, ви бачите, тому що це платна версія. Вот, але ви можете, подивіться, тут є ще команда «Виберіть мову», обов'язково її зробіть. Треба обрати мову своїх карток, обов'язково оберіть ту мову, на якій ви робите. Я роблю на українській, тому я обираю українську. От. І так само тут ви один раз вибираєте, і далі буде воно у вас переноситись на інші картки ваші. Так, українська. Ви можете поставити зображення, але ви бачите, от тут термін написано Дніпро, от воно і видає нам відповідно Дніпро, да, те, що є в базі, в інтернеті. Ми не можемо завантажити в безкоштовній версії своє зображення. Так? Ну, наприклад, я все ж таки якесь зображення оберу, нехай буде тут картинка. Далі, давайте наступний термін. Оберемо якийсь, давайте, Хмельницький. Це місто, яке назване на честь гетьмана.
Ну і так далі. Розумієте, ще раз, зараз ми переглянемо, як це буде працювати. Тобто у вас два режими: термін визначення або навпаки, що це і відповідна відповідь. Так, ну я більше не буду додавати. Тут можна додавати багато. Ви бачили, там були картки і по 65 термінів. І я натискаю, відповідно, «Створити», коли я все зробила. Зберігається. І давайте подивимось, як це виглядає. Ви бачите, от перша картка в мене була з зображенням. Так? І так, найдовша річка України. Натискаю відповідна відповідь. Або, навпаки, Дніпро. Що ви можете про це сказати? Те, що це найдовша річка України. Тобто ви можете працювати з дітьми як хочете. Щось не сподобалось, натиснули на олівець, відредагували. Далі, наступний слайд. Хмельницький і, відповідно, яке місто названо. Відповідно. Так само. І тут є ще, якщо ви щось там хочете додати, переробити, тут є ще кнопка «Редагувати», відповідно, і ви можете зробити відповідне редагування, які ви хочете. Можна поміняти місцями терміни. Давайте натиснемо на цю кнопку «Параметри». Хто бачить, ви бачите всі, а редагувати можу тільки я. Зберігаю цей режим, звичайно. І я коли відредагувала, натискаю «Готово». Ще давайте подивимося, які тут є у нас моменти. Можна запитання перемішати, можна вмикнути, подивіться, на весь екран показувати, відповідно, це. Закриваю. Можна ще раз, давайте подивимось параметри. Тут можна дати відповідно деякі налаштування, сортування поставити і відповідь, що буде спочатку, термін або визначення, ви відповідно виставляєте. Ну і останнє, давайте подивимось, що у нас тут є вгорі картки. Ви можете самостійно попрацювати ще з цими трьома режимами. Подивіться, заучування, давайте переглянемо. І так, привіт, яка ваша ціль щодо цього модуля? Швидко вивчити або запам'ятати весь матеріал, та? Швидко вивчити.
Так, наскільки добре ви бачите, ви можете це все пропустити, одразу натиснути, і тут ви бачите це на письмово. Ще раз я що хочу сказати, що дуже часто цей інструмент використовують саме вчителі іноземних мов. І так, місто, яке назване на честь гетьмана, і ми отак бачите, як пишемо, такий ще варіант може бути, і так далі. І натискаєте відповідь. Бачите, вивчіть термін. Тобто це завдання, воно теж формується відповідно з ваших роботи. Тест тут можна ще пройти, налаштувати, але зараз не про це. І підбір, подивіться, автоматом робить гру, коли треба от на пам'ять. Ви бачите, ну, в даному випадку, от бачите, це гра, і всі картки, які ви написали, вони будуть тут, і можна пограти. Ви бачите, ви один раз зробили вправу, але одразу отримаєте 4 варіанти гри. Але на етапі повторення і актуалізації знань, на мій погляд, краще працювати з такими флеш-картками. Ідея, як використовувати, ви їх показуєте на екрані, незалежно чи дистанційний урок це, чи офлайн. Якщо ви хочете, щоб діти працювали самостійно, ви натискаєте «Поділитися» і, відповідно, копіюєте оце посилання. Ви створюєте вправу і на перевірку здаєте скопійоване посилання. Але ви бачите, тут можна поділитися і в Google класі, відповідно, ви копіюєте і здаєте посилання. Копіюєте. І давайте подивимось, як це побачить учень. Я переходжу в режим анонімного перегляду і вставляю покликання. І подивіться, як це бачить дитина. Бачите, нема в мене авторизації, і от, відповідно, працює. Все, в мене немає. Бачите, але все одно воно хоче, щоб зареєструватися на другій карті. Ну, ще раз, моя ідея – це не давати ці картки в даному випадку в самостійне проходження, а саме працювати в режимі синхронного навчання з дітьми. Тому запрошую до перегляду цього сервісу. Сервіс потребує вашої уваги.